Війна проти України з'їла майже чверть ліквідних активів Росії у 2024 році. Про це пише видання Bloomberg. За даними видання, торік розмір російського фонду національного добробуту фактично не змінився і склав 120 мільярдів доларів. Проте обсяг ліквідної готівки та інвестицій у фонді скоротився на 24%. До слова, зараз ці резерви на 57% менші за показник на початок 2022 року, до того, як Путін віддав наказ про повномасштабне вторгнення в Україну. Російські резерви також пішли на підтримку економіки в умовах санкцій, а також на фінансування значних інфраструктурних проєктів.
З нами в студії Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу. З ним продовжимо розмову. Пане Олеже, вітання вам.
Вітання.
Я вас також вітаю.
Як можна оцінити рівень падіння або скорочення резервів російської казни? Це нормально в умовах війни? Чи, як ви думаєте, Росія не розраховувала саме на такі падіння?
Ні, ну дивіться, по-перше, ми ж маємо з вами розуміти, чого вони скорочуються об'єктивно. Ну, тобто, є бюджет. В бюджеті є дохідні і розхідні статті. Коли у вас в розхідній статті набагато перевищують дохід, у вас створюється дефіцит бюджету. Дефіцит бюджету має за рахунок чогось покриватися. Ну, то, що ви фінансуєте більше, ніж отримали дохід, ви маєте звідкись це взяти. Джерело або зовнішнє запозичення, але з початку активної фази бойових дій Російська Федерація була повністю викинута зі своїх світових фінансових ринків. Її валютні резерви були заморожені в європейських країнах і в Сполучених Штатах Америки. Це десь практично 300 мільярдів доларів. Ну, тобто, звідки треба брати оце покриття? З фонду добробуту. Тобто на сьогоднішній момент це, по суті, лишилося єдине джерело, з якого Російська Федерація черпає ресурс для того, щоб покрити дефіцит російського бюджету. Але будь-який ресурс, він же обмежений. Тому ви можете черпати доти, доки там є з чого черпати. І от сьогоднішній момент, дійсно, за 24 рік вони дуже сильно скоротили саме ліквідну частину, тому що там є такі речі, які, ну, важко ліквідні. Там є активи, які обернути в гроші надзвичайно важко. А от ліквідна частина, вона пішла, і причому треба розуміти, що в фонді добробуту на сьогоднішній момент там юані присутні, там присутні монетарне золото, яке треба ще продати для того, щоб отримати. Тобто оце ті джерела, з яких на сьогоднішній момент, власне, фінансується оцей дефіцит бюджету, який в Російській Федерації виник.
Фонд добробуту в Російській Федерації – це про що? Це соціальні виплати? Сюди входять виплати військовим, сім'ям тих, хто загинув на війні, чи ні?
Ні, дивіться, оцей фонд добробуту, він іде в державний бюджет, він покриває дефіцит, з якого, власне, фінансуються кошти, необхідні для підтримання війни.
Угу. А, тобто це просто якісь окремі гроші.
Так, це гроші, які йдуть в бюджет, які використовуються у відповідності до того розподілу, який в них там затверджений.
Угу.
Це, по-моєму, гроші, які забрали у олігархів російських, в тому числі.
Ні, не так, не так, не так, не так, не так, ні.
Як? А ну поясніть, бо була така новина, правда?
Фонд добробуту формувався за рахунок частини відрахувань від продажу енергоносіїв, які Російська Федерація достатньо довгий період часу реалізовувала за кордон. Ну, тобто іде реалізація, і з частини рентних платежів, з частини коштів, які отримувала Російська Федерація від реалізації, зокрема нафти, відраховувалися кошти фонду добробуту. Передбачалося, що з цих коштів будуть фінансуватися, власне, напрямки соціальної підтримки, національних проєктів, тобто ті речі, які потрібні для підняття добробуту російських громадян. Але замість того, щоб використовувати кошти на цей напрямок, вони зараз йдуть на фінансування, по суті, війни. Тому що дефіцит російського бюджету, по суті, виник через значне перевищення видатків в зв'язку із зростанням воєнних напрямків. Але дивіться, в 2022 році російський бюджет на війну відправив десь 62 мільярди доларів, в 2023-му 83-84, в 2024-му 105, і цей рік 13,5 трильйонів російських рублів, по сьогоднішньому курсу це 135 мільярдів доларів. Ну, тобто таке зростання видатків на війну об'єктивно потребує джерел, тому що, ну, можна сказати, я витрачу гроші, але якщо у вас немає джерела, ви ж їх не витратите. От джерел – це якраз фонд добробуту, про який зараз йдеться мова.
І зобов'язання тепер наповнювати на кого покладається його?
А його немає з чого наповнювати, тому що сьогодні, по суті, ну, його забрали, а він же ж наповнювався коли?
От як...
Коли в Російській Федерації був профіцит бюджету, профіцит, тобто видатки були менші, ніж доходи. І оцей надлишок профіциту переливався в фонд добробуту. Зараз, якщо в них дефіцит, його немає з чого наповнювати, він може тільки використовуватись.
Ну, до прикладу, якщо ви кажете про
Зрозуміло.
Зрозуміло, так?
наповнення із енергоресурсів, які зараз значно скорочені, газ, нафта.
Власне, тому я ще раз повторюю, коли у вас дефіцит бюджету, це означає, що у вас настільки скоротилися ваші доходи фізично, що ви не можете навіть покривати поточні видатки, про які вже нагромадження, які там фонд добробуту, про що вже може йти мова.
Угу.
Ну, це проблема, звісно, Російської Федерації і Путіна, звідки брати гроші. Ми про інше піклуємося. Чи існує ймовірність того, що гроші закінчаться? Чи означає це те, що санкції, яких вже 16 пакетів з боку Європейського Союзу, вони почали таки діяти, і 16, ну, а частково впроваджені вже звідти речі, як танкерний флот і так далі, тобто воно вже...
Ну, 16 тільки буде. В найближчий час. Ну, в 16-му пакеті, який буде, напевно, прийнятий от безпосередньо перед річницею початку активної фази бойових дій, там будуть дуже жорсткі речі, пов'язані з танкерним флотом.
Ну, це ознака, що санкції починають діяти.
Це так.
Чи може стати 25-й переломним таким?
Так вони і так діють, вони діяли весь час в дійсності.
Ну,
Просто, дивіться, санкції – це дуже повільний процес, це не швидко.
Тобто мало запровадити санкції, треба напрацювати механізм контролю за їх використанням. Потім треба запровадити механізм покарання тих, хто ті санкції обходить. Ну, тобто це спочатку створюються інституції, потім ті інституції починають працювати, потім на механізми обходу вводяться вторинні санкції. Тобто це дуже складний процес. І зараз от ми от реально починаємо бачити наслідки, особливо якщо врахувати, що санкційний тиск, він же ж посилюється. І коли ми з вами говоримо, що цей пакет додаткових санкцій проти тіньового танкерного флоту, що був введений американцями, він безпрецедентний, це правда. Тому що, ну, подивіться, як зреагував світовий ринок нафти. Ціна на нафту підскочила. Це міг собі дозволити це Байден до виборів? Ні, не міг. Ну, тобто, треба розуміти, що є ще й внутрішня політика, яка визначає певні пріоритети тих чи інших країн. Зараз то, що відбувається, це дуже серйозний удар по тіньовому танкерному флоту, тобто по спроможності Російської Федерації продавати нафту вище прайскепу, і по російських страхових компаніях, які страхують ті кораблі, які, власне, забезпечували цей тіньовий продаж нафти. Так що в даній ситуації, до речі, Британія приєдналася, Європа приєднається. А якщо ми ще подивимося з вами, що 75% тіньового танкерного флоту йде через Балтику, а для європейців Балтика – це, по суті, внутрішнє море. І для них, наприклад, екологічна катастрофа в Балтиці – це, ну, на кшталт того, що зараз є в Чорному морі, це буде, ну, величезна трагедія фінансова. А за тими кораблями стоять російські страхові компанії, які навряд чи зможуть профінансувати ті всі збитки, пов'язані з екологічними катастрофами. Тому подивіться, заява міністра закордонних справ Швеції, заява міністра закордонних справ Німеччини. Це ж не просто так. Це підґрунтя дуже серйозних змін по відношенню аж до спеціальної моніторингової місії флоту НАТО в Балтійському морі, який буде блокувати тіньовий танкерний флот.
До речі, там цікаво, що мова вже навіть не тільки про ціну, за яку мінімально Росія може продавати, а за те, що от просто в цей момент там майже 4 мільярди доларів нафти просто бовтається на кораблях, тому що їх не пускають через санкції інші країни в порти. І вони застряли і фактично не можуть перекинутися і пришвартуватися до жодної країни,
Ну так. Ну, да, ну безперечно, тому що кожна країна відслідковує свої національні інтереси. І коли ми з вами говоримо про Китай, ну, звісно, ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про портові структури Китаю, треба розуміти, що вони забезпечують існування і працю китайської економіки.
щоб теж не попасти під санкції.
Якщо на них будуть введені вторинні санкції американцями, на ті китайські портові інфраструктури, то Китай зазнає значно більших збитків. Тому в даній ситуації треба розуміти, що Китай, ну, як і Індія, як і будь-яка інша країна, в першу чергу переслідує свої національні інтереси.
Протягом 2 років ціни на нафту впадуть до найнижчого рівня з 2020 року. Попри це, вони будуть вищими за ціни, які були до початку коронавірусу. Такий прогноз озвучив Світовий банк.
Ну, якщо війна в Україні триватиме протягом усього 2025 року, то зростання економіки уповільниться до 2%. Такий прогноз дає Світовий банк. Водночас у 2026 році економіка відновиться на 7%, якщо активні бойові дії припиняться, а у споживання та реконструкцію прийдуть інвестиції.
Чи злякає, пане Олеже, когось, можливо, в G7 або в Європейському Союзі, падіння світової економіки або сповільнення світової економіки на 2% за 2025 рік? Чи є ці от цифри загрозливими для загальної стабільності світової?
Ні, дивіться, коли ми з вами говоримо про Світовий банк, це прогноз з приводу економіки України 2%.
2%?
Так. Тобто, дивіться, і Світовий банк, і коли ми з вами говоримо про інші рейтингові агенції, ну, зокрема Fitch, в них в усіх в їх прогнозах є дуже цікавий момент. Вони говорять песимістичні очікування, тобто 2%, там Fitch каже 2,9%, але в них є завжди така от невеличка ремарочка. У випадку збереження безпекових моментів, пов'язаних з українською економікою, на низькому рівні. Тобто, як тільки безпекові речі будуть подолані, мова йде про припинення активної фази бойових дій, економіка почне зовсім по-інакшому працювати. Коли ми з вами говоримо про ті очікування, ну, я би був дуже обережний з приводу цих прогнозів. Хочу нагадати прогноз Міжнародного валютного фонду з приводу імовірності закінчення війни в вересні місяці 2024 року, пам'ятаєте, так? Тобто ті прогнози – це є прогнози фінансистів, це не прогнози політиків або це не прогнози спеціалістів по воєнно-технічних питаннях. Тому давайте до них відноситись спокійно. В даній ситуації Україна може сприяти закінченню війни, в першу чергу посилюючи Збройні сили України і забезпечуючи максимальні потреби власне, для ведення бойових дій. Це єдиний спосіб, яким можна покращити свою переговорну позицію на однозначно тих перемовинах, які, напевно, Трамп буде організовувати по закінченню активної фази бойових дій.
А що можемо сказати про вплив тих же бойових дій, але в контексті виробництва зброї? Тому що насправді війна в Україні, вона посилила виробництво зброї, ну, фактично в ключових європейських країнах, включаючи і Сполучені Штати Америки. Тому що це гроші, які вкладаються, і потім, ну, це все повертається в бюджет, тому що на скільки відсотків виросло виробництво за 3 роки, там, здається, до 20%.
Дивіться,
Особливо Німеччина, там, Британія, Сполучені Штати, це є плюсом?
будь-який виробник зброї, треба розуміти, що зброя – це взагалі, так би мовити, не виробничий ресурс. Так? Тобто це речі, які не дають подальшого приросту там доданої вартості або можуть бути використані для підняття рівня життя власного населення.
Зброя це, ну, вона дає країні результат позитивний тільки тоді, коли вона продається на світовому ринку і потім надходить у вигляді додаткового доходу і сплати податків.
Так.
Коли ми з вами говоримо про європейський ринок зброї, ну, виробники зброї є дуже обережні з приводу того, наскільки довго вони очікують продовження такого високого попиту на зброю.
Угу.
Третій момент, який треба розуміти, це видатки провідних країн на озброєння власних армій. На сьогоднішній момент загальний обсяг видатків європейських країн на безпеку і оборону становить 1,9% від ВВП. Це цифри, які озвучила Урсула фон дер Ляєн. При тому, що американці, ну, зокрема Трамп, категорично наполягає на піднятті видатків країн НАТО до 5% від ВВП. Німці обіцяють підняти до 3 на протязі декілька років. Треба розуміти Європу, тому що якщо ви віддаєте гроші на безпеку і оборону, якщо ви віддаєте гроші на воєнні закази, ви зменшуєте можливість соціальної підтримки власного населення. Ну, тобто треба розуміти, що ресурс є обмежений. Ви або на зброю, або на доходи населення. А за доходами населення стоїть передвиборчий момент, стоїть прихильність виборця. Тобто є дуже складні речі з цього приводу, і питання безпекової парасольки, яку Трамп може зняти з Європейського Союзу, є дуже серйозним подразником з приводу того, що Європа готова сьогодні до збільшення воєнних видатків достатньо серйозно, в тому числі і це буде стосуватися майбутнього використання військово-промислового комплексу України, який показав сьогодні достатньо великі результати і сучасність тих зразків озброєнь, що ми почали виробляти.
От якраз про добробут українського населення, зростання інфляції та девальвація.
Зрозуміло.
Протягом 2025 року очікується, що представники бізнесу поговорили про це з Національним банком, і от очікується, що інфляція може сягнути 10,3%, а долар Сполучених Штатів Америки зросте до 44 гривень та 42 копійок. Всі учасники опитування вважають, що витрати на заробітні плати найманих працівників зростуть. Водночас підприємства, що залучають іноземні інвестиції, очікують збільшення їхніх обсягів. А представники переважної більшості компаній, за винятком підприємств будівництва, а також енерго та водопостачання, розраховують на збільшення обсягів реалізації продукції впродовж 2025 року. Ось це такі настрої на 2025 рік в опитуванні Національного банку. 10,3 інфляція. У нас прогноз інфляції сам Національний банк впродовж 2024 року переглядав кілька разів. І от постійно цей перегляд відбувається в межах там 1,5-2%. От він так і...
Інфляція – це індекс росту споживчих цін, щоб просто глядачі розуміли, за що йдеться мова. Ми маємо розуміти з вами, що інфляція, в першу чергу інфляція продовольчого кошика, а ми 50% наших видатків сімейних бюджетів витрачаємо на харчі, вона напряму залежить в тому числі і від речей, які навряд чи хтось може спрогнозувати. Наприклад, від врожайності цього року культур, скільки овочів вдасться виростити. Яскравий приклад, 23-й рік, дуже гарний рік з точки зору врожайності. В Україні інфляція 4,5%, менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. На той момент в Штатах було 6. Поганий 24-й рік, мінус 30% картоплі зібрали, мінус 10 мільйонів тонн зернових. Інфляція, будь ласка, от більше 12%. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про особливості інфляційного таргетування, особливості передбачення інфляції, то є речі, які точно не залежать від тих, хто прогнозує. Але в середньому можна приблизно очікувати, в бюджеті стоїть інфляція 9,5% на 25-й рік. В бюджеті. Цілком ймовірно, вона буде більша за тих чи інших умов, але все рівно вона значно менша, наприклад, ніж Україна-агресора. До речі, коли ми з вами обговорюємо оцінки європейських і західних економістів з приводу стійкості економік, тому що, ну, ця війна – це війна на виснаження, то дякуючи допомогі наших партнерів, на сьогоднішній момент економіка України виглядає краще. Тому що в нас інфляція, ну, рахуйте, 12, в Росії в реальній дійсності набагато більше. Виходячи із оцінок незалежних експертів, там продовольчий кошик взагалі за 30% інфляції, а середня десь на рівні 20. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про ті моменти і про очікування, то, напевно, є речі, які, ну, можна очікувати більш-менш стабільні. Але, власне, що стосується курсу, я нагадаю, що в бюджеті курс стоїть середньорічний 45 гривень за долар.
Так.
І, напевно, він таки буде досягнутий, тому що, ну, дивіться, почали 42,5, воно більш-менш там стабільне. Ну, от 45, напевно, середньорічний буде. Ну, кінець в році, напевно, буде трошки дорожче. Подивимося, є речі, які, ну, залежать в тому числі від чорних лебедів, від політики, наприклад, американської адміністрації, від дуже багатьох речей, які важко зараз передбачити. Але ми, безперечно, хочемо, щоб економіка України була максимально стабільна для того, щоб прогнозувати і розвиватися.
Ну, в НБУ прогнозують і іноземні інвестиції.
Іноземні інвестиції впираються в дві речі – в безпеку і в робочі руки.
Угу.
Ми з вами, ну, там третій момент ще є, там енергетичне забезпечення, стабільність підключення до електричної енергії,
Гарантії роботи, так.
наявність ресурсів для того, щоб це зробити. Але, на мій погляд, перше, найголовніше – це безпека. Поки що, коли ми дивимося на динаміку прямих іноземних інвестицій за період активної фази бойових дій, вони зменшуються. І це об'єктивно, тому що, ну, який свідомий іноземний інвестор прийде в країну, коли завтра може з голови прилетіти ракета російська. І ніхто в даній ситуації не завадить. Тому, коли ми з вами говоримо про безпеку, це перший момент, ну і, безперечно, робочі руки. Україні для відновлення треба порядку 4,5-5 мільйонів робочих рук нових.
Це надзвичайно велике питання, і вже українські демографи говорять про необхідність щороку залучати трудових мігрантів в обсязі 450 тисяч людей. Ну, тобто питання повернення українців назад в Україну для того, щоб відновлювати українську економіку, стоїть надзвичайно гостро. Ну, не просто ж так створили міністерство, та, яке має теоретично займатися подібними речами. Так що це є дуже великий виклик для влади забезпечити ті аргументи, які дадуть можливість українцям, які сьогодні влаштувалися за кордоном, зважити і повернутися назад в Україну.
Для цього потрібно конкурентні пропозиції, заробітня платня, до прикладу.
Ну, безперечно.
Зараз на ринку праці є пропозиції більше, ніж були ще рік тому, тому що запити інші.
Дивіться, у нас з ринком праці у нас дуже цікава ситуація. У нас формально 14% безробіття.
Угу.
Формально. Але в нас величезний перекос, дуже багато.
Це багато? Угу.
Але в нас величезний перекос. У нас, наприклад, робітничі спеціальності знайти практично неможливо. Людей, які би там є спеціалістами логістики, знайти неможливо. В той же час економістів-юристів, будь ласка, пропозиція на ринку висока. Ну, тобто, влада ж також має ще й підійти щодо питання перекваліфікації людей, надати можливість їм забезпечити отримання тих спеціальностей, які потрібні сьогодні економіці. Це теж дуже серйозний виклик. Створення достатньо серйозної системи професійно-технічної освіти для молоді, яке теж є дуже серйозним питанням, тому що, ну, ще раз говорю, будь-який інвестор, приходячи в країну, завжди дивиться на робочі руки. Чому? Тому що це тільки в мудрих економічних книжках гроші роблять гроші, а в реальній дійсності гроші створюють робочі місця, на які працюють люди. Якщо у вас не буде людей, які будуть там працювати, інвестор буде дуже сильно думати, чи приходити. Тобто це питання, ну, реальні, це реальні виклики на сьогоднішній момент.
Ну, а той показник, яким дуже пишається Міністерство фінансів і Національний банк, це золотовалютні резерви. Вони залишаються стабільними і вони рекордно високі за всю історію. Але дуже коротко прошу вас.
Ну, дивіться, ми ж маємо розуміти, що це дякуючи макрофінансовій допомозі. Ми,
І вона збережеться на 2025 рік.
ну, на 29-й рік точно. Ми профінансовані повністю.
Точно.
Але що робити в 26-му році, це питання.
Тоді поговоримо.
<laughs> Тоді поговоримо, пане Олеже.
<laughs> Спасибі. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами в студії.
Так, дякуємо.
Спасибі вам.